<clears throat> Стабільність. Для чого вона взагалі потрібна в житті? Для чого потрібна дисципліна? Навіщо все це? Мабуть, я поясню. В першу чергу, дисципліна не робить твоє життя нудним. Вона його структурує. Ні-ні, не для того, щоб ми стали роботами, і не для того, щоб робити все правильно, як інші. Абсолютно ні. Я скажу більше, дисциплінованих людей у світі дуже мало. Якщо ти думаєш, що дисциплінована людина – це та, яка просто ходить на роботу і має чіткий графік, ні. Дисциплінованість видно тоді, коли людина поза графіком. Її ніхто не контролює, коли вона сама себе дисциплінує, коли вона встигає, робить заплановане, має плани, має цілі. Для будь-якої структури чи дисципліни завжди потрібна ціль, щоб не бути роботом. Ще раз, ціль – це те, чого ти дуже хочеш досягти. Але без дисципліни це може так і не статися. І коли ти розумієш, що ця ціль для тебе справді важлива, і ти її досягнеш, ти починаєш діяти. Для когось це може бути дуже просто. Наприклад, почати вставати о 7 чи 8 ранку самостійно, можливо, раніше. Для когось встигати і виконувати плани. Або будувати чіткий план на день і дотримуватися його. Таких маленьких цілей може бути багато, вони не найважливіші в твоєму житті, але саме вони допомагають вибудувати дисципліну. А після дисципліни приходить стабільність. Бо дисципліна формує характер, серйозність і розуміння того, що тобі потрібно в твоєму житті. А стабільність – це чітке розуміння, куди ти йдеш, чому ти туди йдеш і як стабільно ти до цього рухаєшся. Стабільність дуже важлива для людського розуму. Для розуму це такий захист. Бо людина, яка робить усе хаотично, вона не встигає, запізнюється, нічого не завершує, живе в нестабільності. І розум сприймає світ зі страхом. Звідси більше тривоги, більше вигорання і більше думок, що з нами щось не так. Але це залежить тільки від нас. Від того, якою людиною ми обираємо бути. Ти обираєш сам. Добре, відпочиваємо. Це голос в твоїй голові. Бувай!